Всім привіт! День 8. Використання годинника Garmin Fenix 8 51 мм Sapphire Solar. По батарейці все стабільно, сідає десь по 5-6% в день. Я провів нарешті сьогодні тренування з бігу. Воно було не швидким, не інтенсивним, але все ж таки я його зробив. Пізніше покажу, які показники вийшли, що там можна побачити і так далі. Також хочу подякувати за питання, які ви ставите. Розберу їх трішки пізніше, більш детально. Є про що розказати, є що показати. Тому залишаємося, не переключаємось на інші відео, ставимо лайки і підписуємося.
Отже, друзі, по моєму тренуванню. Дивіться, що можна побачити, які висновки можна зробити. Вийшло в мене тренування на 5 кілометрів. Зараз покажу, які показники там вийшли. Бачите, 5 кілометрів, час 4:23, 43:26, з темпом 8:38. От. Бачите таку фігурну карту маршрут, як було зроблено пробіжку. Тут побачимо темп. Оці піки падіння темпу, це я підходив на перекладину, щоб попідтягуватись. Робив 3 підходи по 5 разів. Тут можна побачити також, що падають темпи швидкості, точніше пульсу. От. І то якраз ті моменти. Дуже цікавий такий момент на Apple Watch Ultra, коли я так робив, то там навпаки пульс піднімався. І після того, як я закінчував ці там свої 5 підтягувань і йшов бігати далі, то пульс піднімався до 160, до 170 ударів. А Garmin показує, що він навпаки падає вниз в цей момент, а не піднімається. Що з них правильно, я не знаю, чесно кажучи, але от такий факт є. Потужність бігу можна побачити. Мабуть, така президентська характеристика на даний момент. Скільки ватт видає, ну і зони потужності. Точно президент їх вчив. А тут висота і зміна висоти. Як бачите, в мене <laughs> не було практично ніякої зміни висоти. Тренувальний ефект базовий, аеробного навантаження 3,1 пункти, а анаеробного 0. І також тут ми побачимо ще більш детальну статистику, можна побачити від тренувального ефекту. Вплив на аеробну базу і що 0 на анаеробну.
Далі. Це все. І також сюди в меню зайти, можна побачити всю статистику. Відстань, коли була зроблена, скільки бігу, скільки ходьби. Ходьба це була підходи до перекладини ІЗ. Ну і поки чекав, поки GPS піймається. GPS піймався дуже швидко, до речі, незважаючи на забудову. Показує плюс-мінус ті ж самі характеристики, що і Apple Watch Ultra 2 показувала по відстані, де починав, там і фінішував, як і з Apple Watch Ultra 2, тому немає великої різниці. Різниця тільки, я ж кажу, в тому, що от при зміні діяльності якийсь з датчиків робить неправильно, а який саме, я не знаю, але враховуйте цю історію. Друзі, також було питання по тому, чому взяв саме такого кольору корпус, а не чорний, також відомий як Carbon Grey. Дивіться, я до цього мав справу лише з такими корпусами, які не покрашені були в якийсь колір, і це позитивний досвід. Що Vivoactive 3 були просто з металевим безелем, що Vivoactive 4 також. На них, ну, були якісь царапинки, але їх практично було не видно. І тому я вирішив, що це також треба брати без кольору. Apple Watch Ultra 2. Вони в мене також були звичайного кольору без покраски. Відповідно, єдина царапина, яка там була, це коли в відпустці я за мармурову стіну зацепився, причому дуже жорстко протягнув сантиметрів 15 по тій мармуровій стіні. Я думав, що й екран поцарапається. Але дякувати сапфіровому склу, на екрані не було жодної царапини. І одна невеличка коцка була на самому корпусі. Її також не сильно легко було побачити. А тут, я не знаю де, але навіть ви бачите ось на відео, є ось якась царапинка. Я буквально ось уже ввечері побачив. І ось, як бачите, отут ще якась царапинка є. Я не знаю, чесно, де, як, при яких умовах я її посадив, але от маємо, що маємо. Чесно кажучи, на восьмий день використання мати цю царапинку, можливо, вона з часом заполірується, але на даному етапі мені це не подобається від слова зовсім. Це прям дуже негативний момент. І чому ще цей колір? Тому що у мене у знайомого Fenix 7X в цьому самому Carbon Grey, і там прям, ну, видно вже, що фарба підвитрилась. Не то щоб сильно, але трішки по краям видно, що от воно біліти починає. Вона не лущиться, вона саме от просто на гранях, отут, на кутах починає біліти і все.
Ну що, друзі, такий був восьмий день використання годинника Garmin Fenix 8 51 mm Sapphire Solar. А як вам мій спосіб використання, як вам огляд? Діліться своїми враженнями в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде не менш цікаво, особливо стосовно цього годинника. Можливо, ви підкажете якісь нові кейси використання, і я спробую їх ще в якихось умовах цікавих. Тому ваша активність додає мені мотивації. Не забуваємо донатити на Сили оборони України. І до скорої зустрічі в нових відео. Пока-пока.